Так, пан Владислав питає, залили бетонне перекриття над підвалом, але зекономили на опалубці і використали старе Д С П, яке намокло та прогнулося. Як наслідок, крива стеля в підвалі. Як порадити вирівняти? Якою сумішю? Чи можна? Пане Владислав, все ж таки в першу чергу, ну, я би вам порадив пошліфувати. Тому що, ну, коли бетон тисне, то арматура вона більш тонка. Тому я підозрюю, що, скоріш за все, там збільшилась товщина бетону. Тому є можливість зшліфувати. Якщо доволі високий от кількість, господі, кривізни, ні, скажімо, не кількість, а ступінь кривізни, якщо велика, можна розглянути наступне. Тобто у нас є вигини, у нас іде там арматура десь, ми можемо болгаркою надрізати там десь по три сантиметри, відбійним молотком сколоти і потім підшліфувати все це. Але так, треба перевірити, який у вас там захисний шар до арматури. Ну, це можна металошукачем взяти в оренду на один день, просто спробувати металошукачем. Відстань відбіг, відсуваєте від перекриття, спрацьовує, не спрацьовує, тому що у кожного металошукача у нього є глибина, на котру він бере метал. Тобто, наприклад, якщо арматура, він там бере п'ять сантиметрів. Да? Якщо ви ведете по бетону, а він не чіпляє, не каже, що там є арматура, значить вона глибше п'яти сантиметрів. Ну, логічно. От, якщо ви відсунете металошукач від поверхні на три сантиметри і воно перестає піщати, ну тоді два сантиметри захисного там є. Тобто можна таким чином трошки з'ясувати, що у вас по захисному шару. І що, якщо, в принципі, у вас захисний шар вийшов доволі великий, тому що Д С П прогнулося, ну, використати чисто шліфовку або нарізати болгаркою, от, потім стісати отбойником і зашліфувати. Е, можна ли використати якісь суміші? Так, можна, але справа у тому, дивіться, коли ми робимо опалубку, її обробляють спеціальною рідиною. Вона така доволі жирнувата і вона погіршує адгезію. Тому бетон, найкращий варіант було би все ж таки спочатку шліфанути, щоб зверху зняти оцю от плівку, просочену цією рідиною. От, або якщо ви клали плівку там, або гладке Д С П, щоб поверхня була трошки шероховата і що покращить адгезію. І далі вирівнюємо. Чим вирівнювати? Справа у тому, що якщо у вас сухе приміщення, дуже гарно використати повітряне зв'язуюче, тобто це гіпс. Гіпс, як повітряне в'яжуще, дуже має гарну адгезію до поверхні, і ви можете це вирівняти. Але якщо це у вас приміщення з високою вологістю, ну ви пишете, що це підвал, тобто, а вдруг тут у вас овочі зберігаються, треба висока вологість. В такому випадку вам це може обійтись дорожче, але я вам раджу звернути увагу саме на сучасні шпаклівки штукатурки, котрі мають в своєму складі полімери. Можна зробити комбінацію. Можна, наприклад, Нанести шпаклівкою спочатку гребінку на поверхні, наприклад, клеєм для плітки, або шпаклівкою по мінеральних поверхонь, або клей для газоблока. Ну, треба поекспериментувати, тут можна взяти мішочок, спробувати. Е, можна взяти от якусь фасадну шпаклівку для мінеральних поверхонь. От, і гребінкою нанести, воно висохне, створить гребінку, а потім вже використати шту, штуку, готовий штукатурний розчин. Тому що якщо ми візьмемо з вами чисто цементний розчин, у нього, на жаль, адгезія до бетону ну, не дуже гарна. Тому без підготовки, на жаль, ви нічого не зробите. Це якщо у вас вологі приміщення.